Матричний синтез – нинішня тема уроку у спеціалізованому хіміко-біологічному класі Рівненського обласного ліцею. Десятикласники вивчають молекули Ер Ен Ка та Де Ен Ка.
Що це в нас приєднується? Прошу. Який фермент? Геліказа. Яке його значення? Прошу.
Про те, що та як відбувається усередині клітин, вчитель біології їхнім попередникам розповідала за картинками у паперовому підручнику. Тепер, каже, дякуючи електронній версії з просторовими зображеннями, стало легше усім.
Вивчаємо реплікацію. Отакі процеси дуже добре, якщо була якась наочність, показати, що куди приєднується. Тобто в дітей формується дійсне уявлення, що відбувається в клітині.
Практично одразу ж на електронні підручники підсіли школярі. Профільникам надрукованої інформації недостатньо.
Трошки більше працюю з електронними підручниками. Ну, якщо порівнювати, то, можливо, десь тридцять хвилин я працюю з паперовою книжкою, а ну, десь більше, ну, до години десь часу працюю з електронним підручником, відео дивлюсь і так далі.
Цей ліцей став одним із десяти навчальних закладів в області, котрий обладнали мультимедійною новинкою. Тут встановили сервер із завантаженим на нього навчальним матеріалом.
Всього-навсього десять тисяч коштує мультимедіа-сервер. Тобто це, це дуже, ну, така погоджувана цінова пропозиція, щоб можна було використовувати. Адже саме обладнання коштує п'ять тисяч, його нікуди не дінеш, і решта продукти, яких тридцять п'ять сорок, вони коштують всього-навсього теж п'ять тисяч. І можливість постійного поновлення, оновлення.
Доступ до цих електронних підручників є лише по локальній мережі та внутрішньому Wi-Fi ліцею, але вони можуть стати доступними усім інтернет-користувачам. За місяць місцеві розробники-ентузіасти обіцяють запустити портал «Нова школа крапка ю а». Потреби у мультимедіа-сервері за десять тисяч гривень уже не буде, як і у електронних підручниках, записаних на диски.
Технології якби йдуть вперед, в комп'ютерах, там в нетбуках пропадають, пропадають ді ві ді-приводи. Люди стають користуватися такими от гаджетами, да, у яких є інтернет, там, планшетами і так далі. Було вирішено уроки нової школи от, перевести в так, в так зване хмарне середовище, в інтернет.
Доступ до інтернет-підручників на порталі буде платним – триста гривень щомісяця для школи, де навчається понад вісімсот учнів. Такі новинки – це добре, каже керівник профільного управління. Обіцяє дбати про розвиток шкільної науки та доступу до інтернету в усіх школах області, і міських, і сільських.
Нам треба переконувати в цьому депутатський корпус. Ну, будемо вести роботу в цьому напрямку. Не переконаємо сьогодні, переконаємо через півроку, через рік, але все одно ми в цьому напрямку будемо рухатись.
Успішність завдяки електронним підручникам зростає, зауважують у ліцеї.
Ми маємо вже сімдесят призерів з олімпіад і п'ятдесят призерів з Малої академії наук, що порівняно з минулим роком це набагато більше.
Якщо депутатів доведеться переконувати виділити кошти на новації місяцями та роками, доплачувати за користування інтернет-підручниками готові батьки вихованців ліцею. Хоча це і абсурд, але головне, кажуть, щоб діти розумними були. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.